Вітаю вас на моєму каналі. Чи знали ви, що ваші очі зберігають більше таємниць, ніж будь-яка книга? Вони можуть розповісти про ваше минуле, підказати про теперішнє і навіть відкрити двері у майбутнє. Очі – це не просто інструмент зору, це справжні вікна вашої душі. Сьогодні ми поговоримо про те, яку силу приховує ваш погляд і як він впливає на ваш духовний розвиток. Ви дізнаєтеся, чому ваша душа вибрала саме такий колір очей та про духовні причини захворювань зору. Наші очі – унікальний дар. Вони не лише бачать світ, а й здатні випромінювати енергію, передавати світло душі і навіть створювати глибокий зв'язок з іншими людьми. Недаремно у багатьох культурах кажуть: очі – це дзеркало душі. Пригадайте очі немовляти. Вони сяють чистотою і світлом, бо ще не обтяжені земними переживаннями. Людина, яка розвивається духовно, теж починає випромінювати подібне сяйво. Очі в цей момент буквально світяться особливою енергією, яка притягує і зачаровує. Коли ми вдивляємося у власну райдужну оболонку, ми бачимо візерунки, схожі на галактики і зоряні системи. Це символічне нагадування про наше космічне походження. Малюнок райдужної оболонки унікальний. Він здатен показати не лише стан здоров'я, а й історію нашої душі. Але очі не тільки приймають інформацію, вони випромінюють її. Через погляд ми можемо передати світло, любов і навіть здатність до зцілення. Саме тому духовні наставники вміють використовувати силу очей, щоб ділитися енергією. Можливо, ви помічали, що деякі люди уникають прямого зорового контакту. Причина не завжди у сором'язливості. Часто справа в тому, що очі духовно зрілої людини випромінюють світло високої частоти, не кожен готовий його прийняти. А от тварини сприймають цю енергію легко і природно. Тепер давайте поговоримо про кольори очей, бо вони теж несуть у собі глибоку символіку. Блакитні очі пов'язані зі стихією води. Це інтуїція, чутливість, емоційна глибина і здатність до співпереживання. Такі люди тонко відчувають світ і прагнуть гармонії. Зелені очі належать стихії землі. Це життєва сила, творчість і відновлення. Люди з зеленими очима часто мають дар зцілення і здатність відновлювати баланс у житті. Карі очі символізують вогонь. Це енергія пристрасті, впевненості і внутрішнього вогню. Такі люди часто мають лідерські якості і надихають інших своїм прикладом.
Сірі очі пов'язані зі стихією повітря. Вони уособлюють мудрість, ясність і здатність бачити суть речей. Це поєднання інтелекту і духовного розуміння. Чорні очі – символ глибинного зв'язку з космосом. Вони несуть у собі сильну енергію і часто пов'язані з древнім знанням. Такі люди здатні бути провідниками між світом духу і світом матерії. Але не лише колір, а й стан наших очей може багато розповісти про нас. Хвороби очей часто мають приховані духовні причини. Якщо сльозиться ліве око, це може свідчити про невисловлений біль чи приховану емоцію. Праве ж око сигналізує, що ми не хочемо бачити щось важливе у своєму житті. Ячмінь з'являється, коли всередині накопичується роздратування. Якщо він повторюється, це знак. Пора вирішити проблему, від якої ви тікаєте. Близькозорість, коли ми занадто зосереджені на майбутньому, але не бачимо теперішнього. Далекозорість, коли впевнені у майбутньому, але легковажно ставимося до того, що поруч зараз. Катаракта і макулярна дегенерація часто пов'язані з небажанням бачити повторювану істину. Це заклик залишатися відкритим до змін. Кон'юнктивіт може бути наслідком не лише інфекції, а й сильного емоційного протесту на щось побачене. Навіть легке посмикування ока часом може свідчити про приховану реакцію на нову інформацію, яку ми щойно отримали. Наші очі постійно говорять із нами. Вони підказують, де ми відходимо від гармонії і що потрібно змінити в собі. А ще важливо знати, коли ми хочемо встановити глибший зв'язок із людиною, важливо, в який бік дивитися. Ліве око відкриває шлях до душі, до внутрішнього світу співрозмовника. Праве око допомагає налагодити контакт на логічному, раціональному рівні. Очі – це не просто орган зору, це двері у наш внутрішній світ, провідники світла і любові. Вони допомагають нам бачити не лише зовнішнє, а й глибинне. І якщо ми навчимося свідомо використовувати силу свого погляду, то зможемо відкрити нові можливості для духовного розвитку. Друзі, пам'ятайте, ваша душа сяє через ваші очі. Дозвольте їй світитися ще яскравіше. Дякую, що були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться цим відео з тими, хто шукає відповіді. До нових зустрічей!